Перед початком виконкому давайте вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх загиблих внаслідок російської агресії. Дякую. Сьогодні на порядку денному два питання. Прошу, ставлю на голосування порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Є пропозиції, зауваження до порядку денного? Нема? Ставлю порядок денний в цілому на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Нема. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду питань. Питання перше про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам фізичній особі підприємцю Джугану Віталію Ярославовичу у місті Калуші.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення пропонується надати дозволи на розміщення зовнішніх реклам фізичній особі підприємцю Джугану Віталію Ярославовичу. Один бікборд і 22 сітілайта. Бікборд на вулиці Богдана Хмельницького, кут вулиці Стуса. І далі за списком всі сітілайти розмірами 1,20 м на 1,80 м. Пунктом 2.5 цього рішення передбачається на замовлення виконавчого комітету міської ради безкоштовно розміщувати на рекламних конструкціях соціальну рекламу. Це всі існуючі борди і заяви викликані тим, що, як я на попередньому виконкомі доповідала, що пункт, яким було на час дії воєнного стану, були діючими ці дозволи, зараз цей пункт законодавства вилучили. Це будуть зараз масово такі заяви.
Так. Ну, тобто це все борти, які вже сітілайти і борти, які вже є.
Так. І борди, які є. Угу.
Є питання, зауваження, члени виконкому? Немає. Ставлю тоді проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Переходимо до другого питання про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам товариству з обмеженою відповідальністю «Дикий Захід» в місті Калуші.
Це два борда, також існуючих, з вулиці Івшина біля моста через річку Сівку, 3 на 6 метрів, і на вулиці Винниченка, кут вулиці Української, також розмірами 3 на 6. Також передбачено надання соціальної реклами, погодження КЕКу, поліції, МІЦу, є автодор за мовчазною згодою.
Питань, зауважень немає? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний виконкому. Дякую всім членам виконкому за участь.